Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо сьогодні огляд самоскида BODEX. Дивіться, який красень. Супер самоскид. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуйтесь. Бийте в колокольчик. Далі буде тільки цікавіше. Дивимося. Самоскид BODEX. Циліндр новий. Рама, дивіться, яка рама суперська. Пачка нова. Длина самоскида 10,5. Висота 3,6. Звертаю увагу на запасочку. Є запасочка. Дивіться, яка рама. Супер рама. Для кожного самоскида рама це дуже-дуже важно. Далі дивимося колеса. Нулячі. Bridgestone резина. Просто супер. Ходова повністю перебрана. Підшипники провірені. Світотехніка нова. Дивіться, який красавець. Друзі, не забувайте підписуватися. Дуже-дуже потрібно. Підписуйтесь, будь ласка. Далі дивимось. Вісі. БПВ на полуресорах. Гальма барабані. Дивіться, яка красотища. Світотехніка нульцова. Це теж дивимося. Дивимося внутрі. Тоже все гарно. Дуже гарно. Дивимося резина Bridgestone яка.
Вообще самоскидик. Самоскидик просто бомба. Супер. Дивіться ще раз раму з цієї сторони. В супер ідеальному стані. Нуляча. Красотище, красотище. Ах, самоскидик. Аж переливається на сонці. Щас подивимось. Та, супер. Друзі, дуже-дуже потрібно. Підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше.